Друзі, сьогодні в нас в гостях, можна сказати, Олеся Щур, і це її щирий відгук стосовно менторської програми для агенцій нерухомості. Олеся, розкажи за себе, як називається твоя агенція, звідки ти, скільки тобі років?
Мене звати Олеся, я зі Львова і я засновниця агенції «Хата Інвест». І люди думають, що мені двадцять п'ять, але насправді мені двадцять.
двадцять років, круто. Слухай, ми почали навчання десь в квітні. Ти реально була друга людина, яка записалася на менторську програму. Яка була твоя точка А? От згадай ту ситуацію, як виглядав твій бізнес в людях, в грошах, в системі, якщо була якась система. Де тут?
Системи не було, був хаос. Люди не знали, що робити, не було дисципліни е- і невідповідально ставились до роботи.
Угу. Угу. Ти тоді була в коворкінгу, ви працювали якимось чином, да? Зараз, зараз ми вже в твоєму офісі, до речі, що прикольний світлий офіс.
Та угу.
Скільки ти тоді заробляла в середньому?
Три тисячі доларів.
Три тисячі. Всі процеси ти тягнула на собі.
По суті, так. Більше закривала все я. Працівники, ну, десь получалось, десь ні.
Да, десь. І я тобі скажу, що в більшості так от бізнес виглядає. Якщо говорити за весь цей час, от як зараз виглядає а, твоя точка Б? До чого ми дійшли в результаті? Е, який твій найкращий результат за місяць? Скільки в тебе зараз людей працює? Як воно загалом в тебе виглядає?
Зараз працює четверо. Команда вмотивована, заряджена. Вони хочуть працювати, хочуть заробляти. Побудована система, побудована правильна комунікація з працівниками.
Угу. Твій рекорд по грошах. Скільки заробили максимально?
дев'ять тисяч.
дев'ять тисяч. Круто, круто. Слухай, ну це дуже крутий результат. Якщо е, сказати, що наше навчання розділяється на дві частини. Перша – це робота з тобою, да? Друга – це робота з командою. Що ти навчилася як керівник бізнесу, як управлінець? В чому ти реально прокачалася? Або що тобі саме більше зайшло на навчанні?
Найм працівників забирає дуже багато енергії, але з допомогою Максима я навчилась проводити співбесіди і вже можу сама набирати людей.
Прикольно, що ще?
Система. Система звітності, мотивації, адаптації для працівника. Працівник може прийти і зразу е, в роботу війти легко.
Угу, угу. І що стосовно операційного менеджменту? Наприклад, як от тобі регламент зборів, розборів, бо раніше, мабуть, ти їх не робила, почала зараз проводити. Як команда почала, до речі, реагувати на ці зміни?
Команда почала добре реагувати на ці зміни, звісно. Був тренінг по комунікації з керівниками, і він допоміг в комунікації з працівниками. Якраз як проводити ті збори, розбори, як спілкуватися правильно з працівниками, як давати їм віддачу і мотивацію.
Угу. А як команда от змінилася? Дехто в тебе є в команді, які з тобою вже давно, там, да, наприклад, там Соломія.
Угу.
А, як, як їм ці зміни? Як їм це навчання загалом?
Навчання їх дуже підсилило. Вони вже розуміють, куди вони рухаються. Хочуть більше заробляти, хочуть більше продавати, продають. Напевно, поділюсь класним результатом з Юлею, яку ми найняли разом.
Угу. Це те, що ми найняли якраз на співбесіді.
Та, та, ми її найняли разом, і вона вже на третій тиждень зробила дві угоди.
Скільки вона заробила тоді в місяць?
тисяча сімсот доларів.
Круто. Я тобі скажу, що це насправді, ну, і рідкість, і дуже класний результат, щоб людина, не маючи досвіду в нерухомості, скільки Юлі років? двадцять два?
двадцять три, здається.
двадцять три роки. Ноль досвіду в нерухомості. Я тоді сказав з тобою, що, блін, вона підходить, вона от реально буде круто продавати. І вона за, ну, зрозуміло, що ти їй допомогла, і це дуже класний результат.
Угу, угу.
Що ще їм допомогло, на твою думку? От скрипти, знаєш, багато хто каже, скрипти, фігня, ми від них відійшли, ми пропрацьовували тут і покази, і дзвінки. Я, як їм це, користуються вони цим чи ні?
Угу. Користується. Юля знає на зубок. <laughs> Реально, Юля користується, Катя, Соля також.
Молодець.
Ось, вони молодці. Я в них вірю.
Ну, в тебе дійсно класна команда. Слухай, а що ти могла би сказати людям, знаєш, ти багато з ким спілкуєшся, там менеджери проводять діагностику. Всі думають, що треба їм це навчання, як ти думаєш? Рекомендувала би ти?
Та напевно. Не думайте довго, <laughs> бо не буде місця далі на навчання. Навчання вже стає дорожче, правда?
Да, да, навчання постійно росте в ціні.
А я попала на класну ціну.
Да, да, ти ще, да, бачиш, ти молодець.
<laughs> Мені повезло.
Я тобі скажу, що ти одна з небагатьох, яка дуже швидко почала робити зміни. І мені сподобалось в тому, що ти одразу почула, одразу пробуєш, тестуєш, ти класно береш зворотній зв'язок від команди, класно чуєш команду, одразу вносиш зміни в собі, тому що скрипти можуть не допомогти. Я часто бачу за скільки років, там, за вісім років навчання, що скрипти можуть не допомагати в той момент, коли керівник налагодив неправильну комунікацію.
Угу.
Ти знайшла ключ до людей, ти зрозуміла, як наймати, вибирати, як будувати правильно свої рамки, бар'єри, хто тобі підходить під твої цінності, під стратегію в команду, хто не підходить. Я вірю, що четверо людей – це поки що мінімум за три місяці. Не знаю, що буде за рік, але я думаю, офіс явно треба буде більше.
Скоро буде п'ятий.
Круто. П'ятий працівник?
Так?
Хто це буде?
Один хлопчик. <laughs>
<laughs> Зрозуміло. Окей, окей, дякую тобі.